Дзвоню діду час від часу, і ось знову дзвоню. І раптом чую трубку, але не прямо в трубку, а збоку. Привіт Пенсу від Джина. І коментар від діда. Впізнав? Звичайно, впізнав. Як Джина не впізнати? Але ви оцініть інше. Ось ми з вами тут копошимося, щось обговорюємо, щось коментуємо, скидаємося часто останніми грошима на те, щоб вони там були хоча б у теплі, хоча б на колесах хоч якихось, хоча б під захистом наших ребів, хоча б з водою і тушонкою, але ми ж їх не бачимо і не чуємо кожен день. А вони кожен день думають про нас, розумієте? І часто їм хочеться просто подякувати за те, що ми тут думаємо і з усіх сил намагаємося піклуватися про них, а подякувати виходить не завжди. І тут такий момент. Пенс на зв'язку. Ну, тобто не так сам Пенс, як зв'язковий з хунтуберами. Розумієте? Тож я, користуючись моментом, що можу це зробити зараз, передаю вам привіт від Джина, а Джину від вас. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Я, як і ви, хочу розуміти, куди все котиться, в який бік тут потрібно зараз петляти. Тому складаю в одну купку питання, додаю спостереження і потік новин, аналізую тенденції, реакцію на дрібні і, на перший погляд, незначні події, після чого можна приступати до висновків, чим ми сьогодні і займемося. Але спочатку відзвітую про ваші донати, фоном вже показую фото і відеозвіт та коментарі з-під ваших донатів, хто їх писав, звичайно ж. Трохи підписали кабанчиків свіжих на подарунки для майбутніх свіжих хороших наросіянців. Наземна станція управління дронами страшенно дорога і страшенно дефіцитна штука, вже можна говорити про це, вже на позиціях. Ми з вами і це зробили. Два 13-дюймових дрони, смаколики, вже в Алькатрасі. Ще один Starlink, куплений і вже переданий бійцям. За прямої підтримки Merchik.com.ua оплачено 5 з 10 штук Вебаст. Це ті дизельні грійки, про які я говорив у минулому ролику. Споживають до 200 грамів солярки на годину і гріють бліндажі та окопи хлопцям, аж гай шумить. Ми їх взяли за абсолютно адекватні 4600 за штуку. Придбано і відправлено ще один великий телевізор для наших літунів. У проміжках між переглядом футболу і конкурсів краси вони там будуть переглядати новини про хороших наросіянців. Неймовірно корисна річ на нулі – великий телевізор від хунтуберів. Розпочато підготовку до покрови. Нам вже підігнали рибу, яка тут же була оброблена і підготовлена до подальшого перевтілення в смаколики. Дивіться далі багато фото. Завершуючи звіт, на черзі РЕБ близько 320 тисяч гривень і ще один позашляховик. Ех, коли вже ті чорні лебеді перелетять, може хтось знає, який ритуал для їхнього призову?
Дякуємо діду Хунтуберам нудного Пенса та Наєнко Ігорю та всім небайдужим, хто донатить. Від усього серця дякуємо кожному, хто долучився до збору коштів для наземної станції. Завдяки вашій підтримці ми зможемо продовжувати виконувати завдання безпечно та оперативно. Ваша допомога – це не просто гроші, це віра в нас і наша спільна сила. Ми відчуваємо, що ви поруч, і це додає нам наснаги та впевненості. Разом ми наближаємо перемогу. З повагою та вдячністю захисники 93-ї бригади.
Слава Україні!
Героям слава!
Тепер давайте зануримося в болотне царство під назвою «Ситуація в Україні та світі минулого тижня». На Росія розширює свій спецопераційний вальс далі на захід. Україна героїчно відбивається. Волонтери і донатори збиваються зі ніг, збираючи і поставляючи все, що потрібно, куди потрібно. А Захід, як завжди, розмахує санкціями, як старою газетою по мухах. Роликів знову буде два, як червоних ліній на Росії. Основна і запасна. Сьогодні перша серія. На Росія запустила наймасштабнішу комбіновану атаку за всю війну – 823 повітряні цілі. Слідом країна зникаючого бензину б'є по тепловій електростанції в Київській області. Локальні блекаути, енергетики в паніці. 10 вересня кульмінація лаптових феєрверків. Шахеди, герані та хто його знає що ще в кількості до 23 штук долітають до Польщі. НАТО збиває 4, уламки всюди. Польща активує статтю 4 НАТО. Наступного дня всі гадають, до чого ж призведе активація 4 статті і якого саме розміру Фаберже завадили активації 5 статті. За підсумком, Польща оголошує невелику смугу вздовж кордону безполітною зоною. Велика Британія запускає виробництво дронів для України, щоб відбивати повітряні атаки. Німеччина вкладається у виробництво дронів в Україні. Проведено сотні годин нарад, випито тонни кави, мінеральна вода для нарад під загрозою зникнення з полиць магазинів у зв'язку з неймовірним попитом. Це поки все. А чого ви чекали? Що підтягнуті й натреновані командос на літаках висадяться в Москві? Що сотні томагавків і таурусів накриють Воронеж? Що мужні підводні човни збороздять все вздовж і впоперек? Я вже давно такого не чекаю. І такому результату, якщо чесно, радий. Тим часом ВВХ заявив, на наступний день після атаки на Польщу ми досягаємо успіхів у всіх напрямках. Повзти черепахою по багнюці – це, безумовно, успіх. Проте навчання в Білорусі почалися, а з Белавіа зняті санкції. 47-й президент США ще раз продемонстрував свою любов до диктаторів, приділивши особливу увагу білоруському диктатору Лукашенку. Трамп направив до Мінська свого представника Коула і передав самопроголошеному білоруському вождю і путінському васалу особистий лист, в якому написав, що він разом з Меланією молиться за здоров'я Лукашенка, а також передав у подарунок запонки із зображенням Білого дому. Те, що в Білорусі звільнені 52 політв'язні, звичайно, добре, але звільнені не за красиві слова. Трамп обіцяв відновити роботу посольства США в Мінську, а головне, США зняли санкції з білоруської авіакомпанії «Белавіа». Та й фіг би з ними, з білоруськими авіалініями. Але тут же інший прикол. Адже літати Белавіа все одно нікуди не зможе. Повітряний простір над Європою для них все одно закритий. Так навіщо ж Трамп зняв санкції, запитаєте ви?
Так я поясню за це легко. Пам'ятаєте білоруські креветки? А білоруські краби по всій на Росії, пам'ятаєте? Білоруське авокадо у кожній п'ятірочці, пам'ятаєте? Все це було виловлено в лісах і океанах Білорусі, звичайно ж. Ми з вами це називаємо сірим імпортом і багато як ще. Товари і продукти, що ввозяться на Росію через територію дружніх країн. Ось така ж ситуація зараз настане з білоруським Белавіа. Бо російські авіалінії зносилися за час санкцій настільки, що тамтешні боїнги вже навіть злітати не хочуть, а літати в небі, як орли, бояться до кольок у двигунах. Запчастин на боїнги взяти ніде, прокляті буржуї навіть за великі гроші не бажають продавати, а літати хочеться. Після серії консультацій, пам'ятаєте це трампівське, ми працюємо над угодою, було скоріше за все прийнято рішення не вступати у пряме зіткнення зі світовою спільнотою за зняття санкцій з російських авіаліній, а вчинити набагато простіше – поставляти боїнги і запчастини до них в Білорусію, а там вже і до Воронежа рукою подати. Визнаю, хитрий і талановитий хід претендента на Нобелівську премію миру. Завершуючи першу частину, підведу підсумки червоних ліній під темою шахедів по Польщі та результатів всіляких переговорів на цю тему. Особисто мені абсолютно прозора ситуація. ВВХ ніби заявляє, або давайте знову дружити з сім'ями, тобто купуйте наш газ і нафту і припиняйте допомагати Україні, або я за себе не відповідаю. У цій ситуації, з огляду на накопичений людством досвід ведення переговорів з людожерами, можливо тільки одна відповідь, бо іншої Лаптистан не зрозуміє до кінця. Взяти лещата, такі великі лещата з міцного металу, і з їх допомогою затиснути все, що зайве болтається у Лаптистана, до повністю сухого, вичавленого до останньої краплі стану. Це метод, рецепт. Застосувати його можна по-різному. Але ми бачимо, що світова спільнота настільки загрузла у кремлівських грошах, настільки не уявляє собі життя без круасана вранці, настільки звикла до теплого ліжечка вночі, що абсолютно не вникає в тему. А значить, нічого такого, що ВВХ міг би швидко зрозуміти, зроблено поки не буде. А значить, варіантів розвитку подій два. Перший. Очікуємо масований наліт по Україні. Очікуємо нові нальоти по Європі. Поки що лапті не стануть ступати своїми немитими ногами на європейську землю, не підкопили ще достатньо сил і не розгойдали ситуацію в Брюсселі до потрібного градуса. Ну так ногами їм поки не потрібно заходити. Достатньо буде літаючих драндулетів при попутному вітрі. Завтра продовжу звіторозбір. Не розходьтеся далеко, не ігноруйте тривоги і допомагайте фронту. Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Долі ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!